Ми скасуємо їхню пенсійну реформу. В нас пенсію будуть нараховувати, виходячи зі стажу. Ми, звісно, що скасуємо їхній ганебний табачниківсько-ківалівсько-калісніченківський закон про мови. Ми створимо інший закон про захист української мови. Закон, який буде передбачати одну надзвичайно важливу норму про обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади. Ми дійсно вже після Нового року проведемо системні реформи і медицини, і охорони здоров'я, і освіти, і українського війська, і агропромислового комплексу. Ми однозначно ухвалимо закони і про люстрацію, і «Свобода», як націоналістична політична сила, пропонуватиме закон про заборону комуністичної ідеології, щоб ті негідники не розказували нам, що НКВДисти нас ще мало всіх стріляли. Товариство, ми спільно разом сьогодні одне єдине. Ми йдемо пліч-опліч заради великої нашої ідеї, української держави, справедливої і чесної, демократичної, європейської і цивілізованої. І хочу дуже всіх вас попросити. Надважливо, що ми разом ведемо агітаційну кампанію, не поборюємо один одного, «Свобода» і «Батьківщина». Надважливо, що ми спільно працюватимемо в день виборів. Але ми просимо вашої участі, бо як ви нам не допоможете і не вийдете в ніч з 28 на 29 жовтня під окружні дільничні виборчі комісії, щоб підтримати наших спостерігачів, уповноважених, довірених осіб, які будуть боротися за чесний і справедливий результат, нам буде дуже тяжко. Сотні людей під дільничними комісіями, тисячі людей під окружними комісіями, десятки тисяч людей під ЦВК. І тоді буде наша перемога. І ця перемога буде чесною і справедливою. Не слухайте тих регіоналів, які розказують через свої брехливі соціологічні опитування, що нібито вони вже виграли вибори. Це є брехня і неправда. Вибори виграємо ми, українці, об'єднані сили опозиції. Свобода і Батьківщина! Слава Україні!
Найкращі вітання Олегу Тягнибоку, Свободі від Броварів!
А ми наразі продовжуємо наш відкритий діалог. І зараз, будь ласка, маємо питання.
Шановний Арсеній, вітаю від щирого серця вас. Я вірю, Арсеній, іменно у вас. Ми пройшли з вами нелегкий шлях. Як жити бідному пенсіонеру, Пенсіонери в мусорниках роються, у під'їздах лампочок нема, у людей хліба немає. Ми повинні, Арсеній, здолати підлу владу. Наші люди повинні поїхати на Донець автобуси, на Луганськ поїхати, як в 2007-му, адже я везла людей. Там є місця, і ми положимо. Арсеній, прошу як сина України, єдиний ти політик, немає Юлі рядом. Зроби так, щоб наша Україна виграла. Адже віра в тебе не згине ніколи. Ти син України, і кожній живій душі я донесу. Проси тебе, Городенка, Коломия, Городниця і також Донецьк.
Слава Україні, Бровари! У нас таке питання.
Шановний Арсеній Петрович, з Обухівської землі я хочу сказати, що я з вами, за батьківщиною, за батьківщину, тому що партій багато, батьківщина в мене одна, це моя Україна. І в зв'язку з тим, що в мене довіри не було, немає і не буде до цієї влади, я хотів би запитати у вас, все-таки які шляхи повернення довіри народної до нової, надіюся, влади? Це перше запитання. І друге запитання. Якщо, не дай Боже, буде корупція у новій владі, які шляхи подолання цієї корупції, якщо вона, не дай Боже, повторю, ще буде? Дякую.
Бровари.
Оце, напевно, саме складне запитання, яке було за сьогоднішній день. Можна відповісти на запитання про освіту, тому що у нас є закон про вищу освіту. У нас є закон про вищу освіту, який гарантує європейський рівень освіти для кожної нашої дитини. Можна відповісти на медицину, адже ми хочемо запровадити другий рівень медичного забезпечення для українців. Я кажу про державну страхову медицину, яка покриє будь-які видатки, незалежно від вартості вашої операції. Як можна відповісти на питання віри? Тільки одним чином. Ти або віриш, або не віриш. Або ти дійсно відчуваєш, що ці люди здатні змінити країну, що ці люди не просто говорять слова і фрази, що вони живуть цим. Я цим живу. Я живу тим, щоб змінити життя в країні. Я хочу, щоб на цьому Майдані люди посміхались.
Я хочу, щоб вранці кожен з нас вставав зі своєю мрією і досягав обов'язково її. Я хочу, щоб наші діти вчились в нормальній школі і отримували достойну європейську освіту. Щоб наша молодь отримувала дипломи і знання разом з цими дипломами. Мала роботу, мала зарплату, могла піти в банк, взяти кредит, мала гроші на те, щоб погасити цей кредит і проценти, купити квартиру, завести сім'ю. Щоб ви йшли на роботу і знали про те, що ваше підприємство не закриють, а навпаки. Відкрилось по сусідству ще одне підприємство. І там заробітня платня вища, ніж на вашому. І тому або вам піднімуть заробітну платню, або ви підете на сусіднє і будете заробляти більше. Щоб наші пенсіонери жили так, як живуть в сусідньому Європейському Союзі. Там люди на пенсії отримують друге життя. Вони подорожують всім світом. Вони отримують другу молодість. А ми навіть не отримуємо достойної старості. І я вірю в це, що це можна зробити. Моєї віри недостатньо. І нашої віри недостатньо. Це повинна бути віра мільйонів, енергія мільйонів, звитяга мільйонів, бажання мільйонів. І це бажання українців є. І я вам можу гарантувати, що кожну вашу мрію, кожне ваше бажання ми переживаємо. І ми хочемо втілити. Тому що ми хочемо іншої країни. Найкращої країни в Європі. Ми на це заслуговуємо. І так і буде.
Інтерактивне спілкування триває, але просимо ставити питання дуже коротко, бо ми хочемо почути якомога більше людей. Слухаємо ваше питання.
Можна? Арсеній Петрович, в цьому році в школах введено обов'язкове вивчення російської мови. Чому так відбувається? Чому нам, українцям, нав'язують обов'язкове вивчення російської?
Оце про мовний закон, це хороше запитання, на сам кінець вам розкажу. Як ви думаєте, Янукович прийняв мовний закон для російськомовного населення? Ні. Його не обходить російська мова. По тій простій причині, що він не знає ні російської, ні української, ні писати, ні читати. Вони в цьому нічого не розуміються. Вони прийняли мовний закон тільки з однією метою – розколоти нас і підняти декілька відсотків для своєї ганебної партії.
У них завдання будь-яким чином утриматись у владі, будь-якими способами. Треба приймати мовний закон, будуть приймати. Треба загородити пів України колючим дротом, вони його загородять. Треба закрити половину українських підприємств, вони закриють. Треба ліквідувати всі школи і лікарні, вони і це зроблять. Тільки для того, щоб утриматись у владі. Я, до речі, довго думав над тим, чому вони вибрали таку назву цього закону. Ми називаємо це закон про скасування української мови. А вони назвали цей закон про мову національних меншин. Я думав і зрозумів, що це дійсно правильний закон, який вони прийняли, тому що в Україні є одна національна меншина, яка потребує захисту її мови. І представлена ця національна меншина однією людиною. Це Азаров. Він спілкується мовою, яку ніхто не знає. Цю мову треба захищати. Щодо мовного питання. Вони вже сьогодні внесли, окрім закону, який вони прийняли неконституційно, про скасування української мови, сьогодні ще один такий діяч з партії регіонів зареєстрував закон вже про надання російській мові статусу державної мови. Ми скасуємо закон про запровадження другої мови в країні. В Україні діє стаття 10 Української Конституції, де чітко зазначено: українська мова є єдиною державною. Вона була, є і буде. І ніякі Януковичі це не змінять.
Сьогодні в Броварах на Майдані Свободи проходив відкритий діалог між виборцями, кандидатами у депутати і лідерами опозиції. Зараз ще раз дозвольте представити тих людей, які знаходяться на цій сцені. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по 90-му виборчому округу Олександр Марченко. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по 91-му виборчому округу Любов Онищук. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по 92-му виборчому округу Віктор Світовенко. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по 93-му виборчому округу Уляна Мостіпан. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по 94-му виборчому округу Віктор Романюк. Кандидат